Усім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і у нас в магазині з'явилося дві рулетки, два розіграша, які ми сьогодні будемо крутити. Перший — це у нас розіграш, який крутиться за монети вболівальника. Де можна ці монети отримати? Все дуже просто. Потрібно дивитися турнір Blitzmaster на офіційному сайті Wargaming. Де взяти це посилання? У мене в телеграм-каналі. Всі силочки в описі. Також в телеграм-каналі проходить розіграш Battle Pass або золота, так що переходь в ТГшечку, підписуйся та приймай участь у розіграшах. Цю рулетку ми залишимо поки що у спокою, назбираємо трошки більше цих монет і прокрутимо або просто купимо контейнери. До речі, можна в магазині купити контейнери за монети вболівальника. Ось він, цей контейнер, коштує 100 монет вболівальника. Прокрутимо рулеточку або просто купимо на всі монети цих контейнерів та їх повідкриваємо. А ось і наша друга рулетка, яка доступна вже в магазині. Це рулетка на контейнери відпад. Ця вже рулеточка прокручується за золото і потрібно аж 35 тисяч золота для того, щоб прокрутити цю рулетку до кінця. Головний приз – 7 контейнерів відпад. Я знаю, що контент такого плану вам подобається. Я бачу це по вподобайкам, по вашим реакціям. Дуже приємно, що ви це робите. Тому, якщо вам подобається контент такого формату, будь ласка, проставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наступні відоси. Дякую вам велике за підтримку. Давайте розпочнемо, робимо перший оберт. І дивіться, пропоную зробити так. Зробити першу частину цієї рулетки, прокрутити 5 разів. Це ми використаємо 1000 золота, якщо я не помиляюся, давайте подивимось. 5 разів, 300, 200, 500. Так, 1000 золота. 1000 золота, наприклад, якщо у вас невелика кількість золота на аккаунті, що би ви отримали за 1000 золота, якби прокручували цю рулеточку? На моєму прикладі. Поїхали. Перший прокрут, 100 золота, і давайте дивитися, який контейнер нам випаде. Так, випадає контейнер з легендарним аватаром. Забираємо його, швидесенько крутимо наступний оберт, дивимося, що випадає, 5 разів прокрутимо і відкриємо всі контейнери підряд. Так, це вже краще, збери їх усі, забираємо, крутимо. До речі, сьогодні, якщо ми прокрутимо всю рулетку, то ми отримаємо декілька компенсацій за збери їх усі і за мегаконтейнери. Містичний контейнер забираємо, 250 золота, крутимо наступний оберт. І також, якщо нам випадуть контейнери відпад, якщо ми будемо крутити до кінця, то ми отримуємо ще восьмий контейнер по талісманам. Збери їх усі, випав. І останній прокрут.
П'ятий в нас буде. Загальна кількість витраченого золота в нас 1000 і містичний контейнер. Непогано, до речі, на 1000 золота ми отримали пару контейнерів. Давайте зараз подивимося, що це за контейнери. Два збери їх усі, два містика і один з легендарним аватаром. Погнали перевіряти, що у них всередині. Розпочнемо з аватарчика. У мене зараз вже стоїть непоганий аватар. Не буду його міняти. Гнівний лепрекон. Забираємо. Так, далі. Давайте збери їх усі. Давайте збери їх усі, відкривати. Можливо, щось буде тут цікаве. Так, сертифікати на 200 досвіду, бустери вільного досвіду і X3 досвіду. Забрати. О, до речі, зараз буде компенсація, так? А, ні, не зараз. Не зараз. Наступний контейнер нам дасть компенсацію. І тут непогано. Гарні бустери випали і сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду аж 3 штуки. Це круто. Вільний досвід нам завжди потрібен. Так, далі. Містичні контейнери першого рівня. Відкриваємо. О, і тут у нас містичний контейнер другого рівня ми зібрали по талісманам і 200 золота. Непогано. Перше золото, яке залітає нам з цих контейнерів. Так, містичний сертифікат! О, це круто! Вуу! Є! Оце клас. 1000 золота ми витратили на ці всі контейнери. І нам випав містичний сертифікат і 200 золота. Так. І є ще один містичний контейнер другого рівня. Ну, давайте його не будемо враховувати. Відкриємо спочатку. Чи на кінець? Чи на кінець? Давайте зразу, бо я знаю цю контору, вона може не відкрутити і... Опа! Ну, ви зрозуміли. Другий раз мені випадає цей незрозумілий, непотрібний танчик, я не граю на таких рівнях. Так, ну, знов мене починає скамити ця гра. Перший сертифікат і перший невдалий сертифікат, так сказати. Так, добре, залишимо поки що цей контейнер другого рівня. Давайте переходимо і будемо крутити нашу рулеточку далі. Ось так, бачите, витратив 1000 золота, отримав сертифікат, отримав цю надію і як ця гра мене підставила. Не дала доброго танчика. Добре, давайте крутити далі. Може, далі буде щось прикольніше і крутіше. Так, мегаконтейнер. Давайте зразу будемо відкривати і дивитися, що в цих контейнерах. 300 золота. Дякую за 300 золота. Далі, наступний в нас оберт. Ну, дай щось, дай щось, дай щось хорошеньке. О, три чорні скрині. Ой, забрав. Зараз вони нам випадуть і відкриємо ще раз. Три чорні скрині — це дуже добре. Невелика ціна за них. Там випадає золото. Ой, знову три чорні скрині, два підряд. О, це круто. 6 чорних скринь. Давайте їх відкриємо.
6 чорних скринь. Що в нас тут? 100 золота маємо, мінімалочку. Наступний. 100 золота. Два однакових контейнери. По вмісту мається на увазі. Так, що в нас тут? 100 золота і один бустер золота. Ну, якісь вони геть пусті. Так, ну, давай, давай. О, маємо контейнер чорна скриня другого рівня. Це вже круто. Далі відкриваємо першого рівня. 400 золота — це максималка. Добре. Класно, дякую. Золото нам потрібно. Ще одна скриня другого рівня. Так, відкрили ми всі. Добре, також чорні скрині другого рівня залишимо на пізніше. Поїхали далі. 625 золота. Крутимо далі. Так, кастомізація. Дивимося, що тут. О, камуфляж. Непогано, камуфляж — це добре. Поїхали далі. 720 золота. 720 золота, 720 золота. Що нам випадає за таку кількість золота? Містичні контейнери 3 штучки. Погнали їх відкривати. Ну, дай ще одного сертифіката. Не будь такою, як ти зараз є. Так, ловець блискавок. І що тут? 50 тисяч кредитів. Ну, знов містики мене скаманули, дали надію і нічого не отримав. Так, поїхали далі. Поїхали далі, крутимо, не засмучуємося, ще багато контейнерів попереду. Збери їх усі. Відкриваємо. Тут же, напевно, компенсація, так? Так, тут компенсація у нас. 1000 золота. Ну, такий середній контейнер. Забираємо компенсацію, поїхали далі. 950 золота вже в нас за оберт. І що далі? Знов 3 містика. Так, містичні контейнери. Давайте, давайте щось класне. 500 золота. Непогано. Непогано, 500 золота приємніше вже, ніж просто 100 або зовсім нічого. 3000! Ох! Наплакав, нанив. 3000, клас. Ну хоч щось. Нарешті, нарешті, ну хоч щось. Забрати. 3000 золота. Давно мені не випадало. Дякую, містичні контейнери, за те, що порадували мене.
Так, ну круто, мені вже подобається. Так, знову на рахунку в мене 26 900 золота. І який це в нас по рахунку оберт? 12 обертів ми зробили і не потратили жодної кількості золота. Поки що не в мінусі, але і не в плюсі. Просто так відкрутили рулетку, 3000 золота тільки що нам дав містичний контейнер. Непогано, непогано. Давайте крутити далі. Так, і що в нас? Контейнер-сюрприз. Всередині в нас тут також сундучки з танчиками. Який танчик на цей раз? Так, поїхали, дивимось. Ну, такі, як збери їх усі, непогано, що сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Забираємо. Так, 1450 золота за оберт. Давайте нам вже цю кастомізацію. О, бачите, вангую, вангую. Забираємо, потім відкриємо нецікавий контейнер. Так, і що в нас тут? А, в нас тут ще є анімований аватар. Два мегаконтейнери. Два мегаконти. Давайте. Що в нас тут? 750 золота. Ну, мегаконтейнери якісь теж стали не дуже гарними. О, чорна скриня першого рівня 1300 золота. Бачите, це компенсація. Це компенсація, 300 золота тут дало. Давайте чорну скриню першого рівня відкриємо. Я вже думав, що дало там золото нормально. 400. Максималочка, дякую, забираємо. Так, ну, поки що мені все подобається. 2000 золота. Майже. Поїхали. Наступний оберт. Так. Ну, ми мали забрати цей контейнер. Що тут? Просто космос. Да, просто космос. Дійсно, це так. 2150. Поїхали. Поїхали крутити далі. Ну, можливо, трошечки раніше нам дадуть контейнери відпад, і ми збережемо золото. Чи не збережемо, як ви думаєте? Я думаю, що не збережемо. Поїхали. 2400. 2400 вже за оберт. Ну, вже золото зараз буде дуже швидко зникати з балансу. Так, 2 мегаконти. Давайте, мегаконти, десятку. Багато нагород. 350. Ну, десятку попросив, але не сказав золото і дало 10 тисяч вільного досвіду. Дякую, забрати, поїхали. Ну, давайте, 10 тисяч золота.
350. 350 золота, але містичний контейнер першого рівня. Давайте відкриємо його, тут також може випасти золото. А випадає 10 тисяч вільного досвіду. Щось досвід дає сьогодні непогано. Так, забрати. Дякую. Що не мінімалки. 2440. Погнали. Так, а чи вистачить нам взагалі золота, щоб докрутити цю рулетку до кінця? У мене 26 тисяч було. Три контейнери містичних. Я думаю, що треба, щоб трошечки ще золота мені насипало. 2000 вільного досвіду. Ну, тут мінімалка. Без золота. 2 дні преміум аккаунта. І 3 дні преміум аккаунта. Так, забрати. Поїхали далі. 2680 уже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 14 тисяч у нас залишається. Чорна скриня першого рівня. Так. Відкриваємо її, може дасть другого рівня. Не дає, 200 золота вертаємо. Так, ну при такій вартості оберта 200 золота це вже ніщо. Тому крутимо далі. Полюємо на контейнери відпад. І надіємося, що не дарма. Мега-контейнер. Відкриваємо його. Так, багато нагород. 350 золота. Збери їх усі нам випав. Так, ну з мегаконтів майже з кожного дає нам ще якийсь один контейнер. Це непогано. В принципі, непогано. Але було б краще, якби просто нам дали якусь десятку золота. Оце прям врятувало всю цю рулеточку. Так, що в нас тут залишається? В нас тут залишається всього 1, 2, 3, 4 оберти. Поїхали. 2884 оберти до кінця. Один мегаконтейнер. Ох, який же ж він дорогий. І що в ньому всередині за такі гроші? 250 золота за такі гроші в ньому всередині. Забираємо. Так, залишається 3 нагороди. 3000 золота. Витрачаємо на оберт, погнали. Ну давайте вже контейнер відпад. Не потрібно мені вже нічого. <laughs> Контейнер сюрприз. Так, ну тут може випасти якийсь гарний танк. Може випасти. Мені випадало з цих контейнерів. Що в нас тут? ВЗ-114. Давайте, ВЗ-114. Погнали, відкриваємо. Немає тут ВЗ-114. Ай-яй-яй.
3000. Відпад чи мега? Мега, ну звісно. Забрати і забираємо з вами за 2500 7 контейнерів відпад. Так. Рулеточку прокрутили. Дивимося, що в нас залишається ще відкрити. У нас з вами залишається. Давайте відкриємо зразу це, щоб він нам... О, прикольно. Прикольний камуфляж. Неочікувано. Забрати. Так, що в нас залишається? Два мегаконтейнери, дві чорні скрині другого рівня, один мегаконтейнер другого рівня і 7 контейнерів відпад. Нормально, нормально. Давайте зараз будемо це відкривати. І ще є непогані у нас контейнери і є шанси щось залутати з цих контів. Так, з якого контейнера розпочнемо? Давайте, може, з містичного. Він у нас один. Давайте розпочнемо з нього. Ну що, боги рандому. Боги рандому, змилуйтесь наді мною. Дайте щось, будь ласка, гарне. Поїхали. Боги рандому. Ви зі мною? Ха! О, да! Боги рандому зі мною. До речі, якщо відкриємо ще один контейнер містичний другого рівня, нам дасть контейнер третього рівня. Ну, це буде круто. Відкриємо його, і там вже більша вірогідність того, що нам випаде щось круте, але подивіться на цей контейнер другого рівня. Ну, це просто, просто капець. Друзі, підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Ви бачите, що сьогодні рандому знов не на моїй стороні, а ви можете підвищити мені настрій. Дякую вам за вашу вподобайку. Так, поїхали далі. Давайте мегаконтейнери відкривати. Мегаконтейнер відкриваємо. Тут хоч золото буде, буде 300 золота. Є, забираємо його і відкриваємо наступний. 500 золота і контейнер збери їх усі. Добре. Через один нам дає якийсь ще додатковий контейнер. Досить непогано. Є, круто. Так, мегаконти ми теж відкрили. Залишилося в нас дві чорні скрині другого рівня. Тут точно буде золото, а ось скільки зараз ми побачимо. 400. Добре. І 200. І трошки бустерів. Так. Окей. 7 контейнерів відпад. У нас залишилися. Побажайте мені удачі, погнали. Перший контейнер відпад.
Оп. Багато нагород. Опа! Є! Нарешті, нарешті! Chieftain МК6. Нарешті! І містичний контейнер. Оце кайф. Нарешті. Просто дякую. Це ви все. Це все ви. Ви побажали мені удачі, і мені випав Chieftain МК6, десятка колекційна. Це 7,5 тисяч золота для мене, тому що він у мене є. Чи нема? Не пам'ятаю. Давайте подивимось. Ой, не туди зайшов. Сповіщення. Так, це компенсація 7,5 тисячі золота. Ну, вже трошечки відбила. Майже 10 тисяч золота зараз у мене на рахунку. Перший контейнер дає нам Chieftain МК6. Клас! Можна видихнути. Давайте відкриємо містичний. 7 днів прямо. Непогано. <clears throat> Забрати. Так. Поїхали далі. 6 контів і вже Chieftain у нас є. Точніше, компенсація за нього. Так, що тут? Ну, тут 4 нагороди. Так, нам вже дали Чіфтейна. <laughs> Я думаю, що зараз буде люта відкрутка. Так, наступний контейнер відкриваємо і отримуємо ще один додатковий контейнер відпад. Це прикольно. Так, тут багато нагород. Давайте дивитись. Давайте дивитись, що тут. Один контейнер відпад. 100 золота! 100 золота. Все, 100 золота. Ну, просто капець. Багато нагород і що? 100 тисяч вільно, ну 14 днів преміум аккаунта. Непогано. Відпад ми зібрали по талісманам, бустери і знову містичний контейнер. До речі, зараз побачимо. Містичний контейнер ми відкриваємо. Ну, як завжди, і ще два контейнери відкриваємо, нам дасть другого рівня. І відкриваємо другого рівня, дасть третього. Оце буде круто. Це буде круто, якщо нам дасть містичні. Так, ну багато нагород. Може і далі буде багато нагород в цих контейнерах. Так, в цьому так само багато, але побачимо, наскільки вони круті. 750 золота, 5000 вільного досвіду, чорна скриня. Ну, це краще, це вже краще. Давайте відкривати чорну скриню. Тут є чорна скриня другого рівня і 300 золота. Кайф, кайф, погнали, погнали далі. Погнали далі дивитися, що в нас тут всередині. Чорна скриня третього рівня і 600 золота.
Кайф! Далі. Дай четвертого. Дай четвертого, будь ласка. Ні, вже не дає. І 300 золота. 300 золота. Забираємо. Але добре, з одного контейнера стільки всього дало. Так, 4, лишається 4 в нас контейнера. Відпад. Наступний відкриваємо. Так, тут же мало нагород, 200 золота лише нам дає. Так, трошечки покрутимо, покрутимо, тик-тик-тик, тут потикаємо. І знов перейдемо на відпад, погнали. Теж небагато нагород. Чорна скриня, 500 золота, непогано. Відкриваємо чорну скриню. Так, ну дайте два містика, дайте два містика, щоб ми відкрили їх побільше. Так, чорна скриня другого рівня. 300 золота. 300, тут 100, разом 400. Забираємо. Так, лишається два контейнера. Два контейнера. Що в них? Збери їх усі. Не дало нам містика, не зберемо, але нічого. Збери їх усі також непогано. З нього може випасти танчик, тільки хотів сказати. І ось маємо. М6А2Е1. Така машина нам випадає. Преміумна, важкий танчик 7 рівня. Забрати. А до речі, він у мене теж був. Ой, знову не то не хочу. А ні, не було. Круто, нова машина в ангар. Спробуємо її пізніше, але сьомий рівень, якби дало восьмий, було б вже непогано. І так, наступний і останній контейнер відпад. Зараз відкриваємо. Боги рандому, почуйте мене знову. Так, багато нагород. Містичний. Ой, кайф! Та ти шо? AMX M4 МЛЕ 54. Обалдеть. Круто! І містичний контейнер. В мене є цей AMX. Забираємо нагороди. В мене є цей AMX, і мені дало 7,5 тисяч компенсацію. 21 тисяча золота в нас на рахунку. До початку цього ролика було 26. Ми лише витратили 5 тисяч золота на всю цю рулетку. Круто! Мені дійсно сьогодні пощастило. Я дуже сильно задоволений. Відкриваємо ще містичний контейнер.
Дивимося, що в ньому. А в ньому 50 тисяч кредитів. <laughs> Так, добре. Не вистачає нам ще одного містичного контейнера для того, щоб відкрити містичний контейнер другого рівня. Напевно, він нам вже випаде в наступній рулетці, але це буде вже у наступному ролику. А сьогодні підводимо підсумки, що в нас є. 36 бустерів на золото. До речі, 36 бустерів на золото ми назбирали непогано. Дало пару цікавих камуфляжів. Ікси 6 штучок X5, 13 X4 і 15 X3. В мене зовсім не було іксів. Зараз у Mad Game можна грати та прокачувати якусь гілочку. Ікси з'явилися. Що по вільному досвіду? Тут у нас ми зберемо аж 13, але я не пам'ятаю, скільки в мене було. Ну, і фіг з ним. Так, назбирав я вже у таких 4 сертифікати на 350 тисяч досвіду. Тримаю їх, можливо, колись буде знову якісь контейнери або рулетка за вільний досвід. Тримаю на майбутнє. І випало нам сьогодні два танчика. Це у нас AMX, мені дало компенсацію 7500, і Chieftain також дало мені компенсацію 7500. Не бачу цей танчик, де він є, але нічого страшного, ви все бачили. І також новий танчик М6А2Е1 нам випав, і ми повернули на аккаунт майже все золото. Ух, друзі, ну ось такий у нас вийшов сьогодні ролик. Я надіюся, що вам він сподобався, бо мене зараз переповнюють емоції. Нарешті мені пощастило і щось випало з цих контейнерів. Дякую вам всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мій канал. Якщо хтось з вас ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на канал для того, щоб не пропускати наступні рулеточки, наступні відосики, наступні відкриття контейнерів. Всім вам дякую за увагу, всім гарного дня. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па.